Вітаю вас, друзяки! Будемо закінчувати ми сьогодні нашу епопею із Жироною. В Іспанії ми виграли усе – чемпіонат, кубок та суперкубок. Ну і в останньому епізоді цієї пригоди нам залишилось додати у трофейний кабінет Жирони тільки Кубок європейських чемпіонів. Чекає на нас у фіналі Мюнхенська Баварія, яка вибила нас у минулому розіграші на стадії однієї восьмої фіналу, доволі таки впевнено, але нашої впевненості додає все ж таки те, що ми на стадії однієї другої у цьому розіграші пройшли мадридський Реал, проти якого нам взагалі, як правило, дуже і дуже важко грати. Ну і ще одна інтрига: наздожене чи ні Альвара Мората Ерлінга Голланда у гонці бомбардирів. Один м'яч різниці між цими гравцями. Потрібно Мораті забивати двічі у фіналі Ліги Чемпіонів, щоб перегнати Голланда та стати кращим бомбардиром цього розіграшу Ліги Чемпіонів. Ну а позаду Морати на два м'ячі відстає Гаррі Кейн, форвард Мюнхенської Баварії, проти якої нам зараз грати. Гаррі Кейну потрібно забити аж чотири м'яча для того, щоб стати кращим у цій гонці. Тим часом у Лізі конференцій переміг Феєнорд, а у Лізі Європи переможцем стала каталонська Барселона, що перемогла у фіналі Галатасарай по пенальті. Також Барселона цього року стала переможцем чемпіонату Іспанії. Ми же зайняли у чемпіонаті дев'яту сходинку, ну і для того, щоб закінчувати цей сезон на мажорній ноті, нам потрібно вигравати у фіналі Ліги Чемпіонів. Як я вже й казав, Барселона перша, Реал Мадрид другий, Севілья третя, Вільяреал четвертий, ну і на виліт відправляються у цьому сезоні несподівано Атлетік із Більбао, Райо Вальєкано та Ейбар. Ну і переходимо саме до фіналу, друзі, заради якого ми сьогодні тут і зібрались. Гаррі Кейн, Мартінес, Девіс, Пакета, Кіміх, Забіцер, Коман, Габріель, Бастоні, Ібанець, Ян Зомер на воротах. Такий склад номінальних господарів цього матчу на Естадіо Метрополітано, склад Мюнхенської Баварії, ну і склад незмінний, стартовий склад Жирони. Мората на вістрі атак, Мудрик, Меріно, Ромелу, Гаві, Циганков півзахист, ну і захист команди Олександр Зінченко, Марк Бартра, Ілля Забарний та Арнау Мартінес, ну і на воротах наш капітан, залізобетонний Едуар Менді.
Ну що ж, пролунав гімн Ліги Чемпіонів, друзі. Ревуть трибуни, побачили ми цей кубок, за який ми сьогодні будемо битися. Ну і перша атака Баварії, перший фол від Марка Бартрі і небезпечний штрафний удар на нашій половині поля. Подача від Гаррі Кейна. Несподівано Кейн розігрує цей штрафний. Ну і наше перше утримання м'яча. Там попереду Циганков був, але проігнорував його Мората. Мората! Спроба передачі на Морату не проходить. Ой-ой-ой, яка помилка від Іллі Забарного і Лаутаро Мартинес із м'ячем. двадцять п'ятий номер Мюнхенської Баварії передає м'яча на Альфонсо Девіса. Девіс на фланзі п'ятою відіграє назад на Лаутаро. Лаутаро на Пакета, Пакета, Гаррі Кейн пробиває в ближній кут і Менді рятує. Пряма передача з кутового. Гаррі Кейн знову виграє верхову боротьбу. І що там буде? Ще один кутовий? Коман. Коман відіграє Зінченка. І пустота у нас позаду біля наших ворот. Лаутаро Мартінес. Ну дуже небезпечно атакує Баварія. І в останню мить просто кидається під цей м'яч Марк Бартра. Ну, ми поки що ось такими закидушками граємо, друзі. Нічого ми не можемо попереду, але Альваро Мората виграє цей м'яч. Мората, що буде робити Мората? Передача на дальній кут! Зомер з м'ячем. Забарний, Бартра бачить, бачить він Циганкова. Циганков приймає м'яч на правому фланзі. Віктор Циганков буде йти в обіграш. Віктор Циганков обіграє захисника, віддає в центр і потрібно пробивати лівою ногою Меріно. Подаємо ми наш перший кутовий. Пряма передача, програна боротьба, але буде удар від Гаві. Ні, немає удару від Гаві. Забіцер, Зіна, красень Олександр. І це час Мудрика проявити себе. Мудрик віддає в центр. Гаві, знову на Мудрика, Мудрик знову в центр, знову передача на Гаві. І Гаві пробиває лівою, але не вийшов цей удар у нашого молодого талановитого Гаві. Ой-ой-ой, яка помилка від Зомера, і потрібно забивати! Марк Бартра скористався цією неймовірною, жахливою помилкою голкіпера Мюнхенської Баварії. І ми вже попереду, ось так несподівано, друзі, один нуль. Вела цю гру, можна сказати, Мюнхенська Баварія. Але який же подарунок для Морати від Зомера. Зомер, дякуємо тобі, друзі. Друже, ну і Мората розібрався, красень Альваро Мората, покарав він Яна Зомера, покарав він Мюнхенську Баварію за цей епізод. Ми попереду, але потрібно ще отримати, утримати цей результат, друзі, та не пропустити у свої ворота. Ой-ой-ой, знову помиляються гравці Баварії. Що таке, а? Мюнхенці поплили трошечки, Циганков йде к воротам, Вітя, под лівою потрібно, ну, що ж ти робиш, Вітюня? Чому так погано? Твоя коронна ліва нога і такий Такий жах просто у твоєму виконанні. Ну що це за удар у фіналі Лізі, у Ліги Чемпіонів? Ай-яй-яй, Циганков. Ну, потрібно нам скористатись цим. Мудрик. Що буде робити Мудрик? Мудрик прибирає назад. Меріно. Ми знаємо, як він може пробити, але не пробиває Меріно. Гаві, потрібно віддавати. Циганков! По центру Вітя пробиває. Остання хвилина першого тайму. Команд, це відповідь від Баварії. Ну, потрібно не пропускати, друзі. Потрібно зібратись і уйти на перерву, ведучи у рахунку Забіцер. Непе... Небезпечно, дуже небезпечно рятує Менді. Менді ще рятує, але ще кутовий розіграє Баварія. Неймовірний епізод у Забіцера. Ну і просто щастить нам в цьому епізоді. Циганков. Гаві. Бачить він Морату. Мората один в один. Що буде робити Мората? Ну, Мората все ж таки обіграв, але просто вичавив його на фланг. Але тим не менш Гаві, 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 Гаві. Не встигає за передачу Коман. Ну, Менді. Ух, це було дуже небезпечно. Заміна у складі Баварії. Забіцер, автор одного із найнебезпечніших моментів у господарів поля, сідає на лаву і Серж Гнабрі виходить. Півгодини залишилось до закінчення цього фіналу. Гаррі Кейн. Видихаємо, положення поза грою. Продовжуємо ми грати активно через правий фланг, але зараз помилка, і це дуже небезпечна атака. Саме Гнабрі із м'ячем. Гнабрі. Ну, тут було положення поза грою, друзі. Положення поза грою. Спокійно, спокійно. Поки що пробачила нас в черговий раз Мюнхенська Баварія. А ось ми можемо не пробачити. Мората скидує далі! Яка комбінація! І це два нуль, друзі. А ось тут немає положення поза грою. Забиває все ж таки Вітя Циганков. Ну, з цієї позиції було б вже гріх не забити. Розібрався там Мората, потилицю він побачив свого партнера по команді Вітю Циганкову у шоці Зомер. Але що, друже, що ж ти у, шо- у шоці? Ти сам привіз перший м'яч у свої ворота. Ну і трошки відкрилась Баварія позаду. Ну, як тут розібрався Мората, прийняв і другим дотиком в падінні віддає на Циганкова. Ну і Циганков вже правою ногою розстрілює ближній кут воріт Зомеру. два нуль, друзі. Ну, ми вже в одні, ну, на відстані одного кроку від перемоги. Поки що не можемо ми розібратись у захисті. Даємо пробити Лаутару. Трошки невпевнено грає Менді. Виносить наш гравець. Закидушка на Кейна. Бартра трошечки невпевнено. Мудрик. Ну що це за, за волейбол, друзі? Опустить м'яч на землю. Так, це ми робимо.
Меріно віддати назад на Мудрика. Мудрик, прискорення від Мудрика. Мудрик! Заряджай! Бу-бум! В ближній кут пробиває Міша. Ну що, друзі, залишилось десять хвилин до кінця цього фіналу. Я думаю, що рахунок нам дозволяє випустити на фінал Ліги Чемпіонів нашого молодого Агіра, дати йому пограти у фіналі. Ну і Буфаль, мабуть, Буфаль також заслужив свій вихід на фінал Ліги Чемпіонів. Ну і думаю, на цьому усе. Ось таким складом ми дограємо ці десять завершальних хвилин. Але ще потрібно, ще потрібно не пропустити, потрібно, щоб м'яч вийшов за межі поля. Поки що ми його утримуємо. Циганков. Мората. Альваро дуже непогано він бачить Зінченко на фланзі. Зінченко грає в центр. Непогано, ще одна передача потрібна. Циганков. Що робить Циганков? Ну, це було погано від Віті. Але ще трошки часу ми з'їли. Ну і це, мабуть, остання атака від Мюнхенської Баварії. Так, вже є доданий час, друзі. Ну все, ми вже чемпіони, але лише залишається виявити, із яким рахунком закінчиться цей фінал. Гаррі Кейн пробиває. Ось вони, ці заміни, все ж таки зіграють Агіре та Буфаль. Ну і останній, останній момент у Баварії. Зомер так прибіг щось там робити у нашому карному майданчику. Незрозуміло для чого. Трошечки відбилити своє ім'я, хотів врятувати своє ім'я, хотів Ян Зомер, може забити якийсь м'яч, але ну, Зомер дуже погано провів цей фінал, як і увесь захист, мабуть, Мюнхенської Баварії. Ну, а в атаці їм десь трошечки не щастило, десь трошечки не додавили. Ми грали впевненіше цей фінал і перемогли. Перемогли. Все ж таки, ми закінчимо цей сезон, друзі, переможцями у Лізі Чемпіонів. Ми закінчимо цю кар'єру, друзі, друзі, переможцями у всіх турнірах, у яких ми хотіли бути переможцями. Ось така тавтологія, вибачте. Так, ми виграли Лігу Чемпіонів все ж таки в нашому останньому матчі цієї пригоди. Ми вигравали чемпіонат Іспанії, ми вигравали Суперкубок, ми вигравали Кубок Іспанії. Щось, ось такі три сезони разом із Жироною. Ну і які завершаться тим, що наш капітан Едуар Менді підійме цей ось вушастий трофей над головами маленького колись каталонського клубу, який все ж таки досяг ось цими хлопцями Мудриком, Зінченко, Циганковим, Забарним. Так, Забарний приєднався до нас наприкінці цього сезону у міжсезоння. Досягли ці гравці неймовірної величі з цим маленьким колективом.
Подарували вони своїм вболівальникам неймовірні емоції, і саме к ним, до них зараз вони і направляються, щоб порадіти разом із ними. Що ж, друзі, завдання виконано. Жирона – чемпіони Європи. Ну і можна рахувати, що наша пригода, наша кар'єра була цілком вдалою. Ну і на цьому можна ставити в ній закономірну крапку. Я же, друзі, за традицією щиро дякую вам всім за увагу. Прошу не забувати про свої вподобайки під цим відео. Також підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України, за можливістю приєднуйтесь до багатьох волонтерських рухів. Бережіть себе, чекайте на нові пригоди. До скорих зустрічей!